І нашим повітряним силам. Далі до міжнародних подій. Індія може позбавити путінську воєнну економіку мільярдних прибутків, якщо перестане купувати російську нафту. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з індійськими журналістами. Він розповів, що обговорював це питання з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді під час його візиту до Києва.
Нагадаємо, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до України 23 серпня напередодні Дня Незалежності. Це перший в історії візит очільника Індії до нашої країни. Для України зближення позицій із Нью-Делі має стратегічне значення. Київ хотів би, щоб Індія, як один із лідерів глобального півдня, підтримувала українські мирні ініціативи. Моді підтвердив, що його країна готова зробити активний внесок у мирне врегулювання, і заявив, що коли минулого місяця відвідував Росію, то чітко сказав Путіну, що проблеми не можна вирішити на полі бою. Індія виступає за дипломатичний шлях припинення війни, але з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України, наголосив прем'єр-міністр Індії. Він також пообіцяв надавати гуманітарну допомогу та розширювати взаємну торгівлю.
З цієї теми почнемо спілкування з політологом Олегом Лісним. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, аналізуючи вже цей візит і, власне, те, що після нього відбулося, ті заяви, як би ви оцінили його, що б сказали насправді, яку мету переслідував Моді і чого вдалося досягти Україні?
Ну, по-перше, президент визначив це як історичний візит, і він не тільки тому, що він вперше відбувається за 33 роки, але й тому, що намітилися більш-менш зрозумілі перспективи. І це було озвучено і перед журналістами індійських видань, і взагалі під час зустрічі. Тому я б вже візит вважав би перспективним, тому що тут тільки вкладені певні підвалини, але ще дуже багато роботи, особливо в царині встановлення справедливого миру. Тобто президент індійським журналістам сказав про те, що він не проти навіть провести наступний саміт в Індії, але для цього треба, щоб Індія була підготовлена і підписала конвенцію, яку вона не підписала сьогодні. По великому рахунку, конвенція – це відкритий документ, який можна підписувати в будь-який час. Тому, можливо, в Індії з'явиться таке бажання. Індія ж насправді зацікавлена в Центральній Європі. Вона бачить, що Україна йде в Євросоюз і вже зараз налагоджує стосунки. Продовольча кейс – це відсотків дуже важливий для Індії.
І також я думаю, що Індія розглядає в перспективі і військове співробітництво. Про це, до речі, президент говорив в військовій сфері. Ну, не військові як війська, а в плані обладнання і озброєння. І також я думаю, що Індія розглядає перспективу відбудови України для встановлення справедливого миру.
Пане Олеже, а як Індія взагалі буде себе далі поводити, враховуючи те, що, ну, в неї є великий потенціал для розвитку в регіоні, але ми ж розуміємо, що для економічного розвитку потрібні ресурси, сировина. І от якраз Росія зараз є таким придатком для Індії, як і для Китаю, між ними теж є конкуренція, очевидно. Як Індія буде зберігати тут або нейтральність, або від чого доведеться відмовлятися в такому разі, на вашу думку?
Ну, в політичному сенсі Індія дійсно займає політичний нейтралітет. І це факт, на відміну від Китаю, який тільки декларує це. Зрозуміло, що ми повинні бути реалістами. І президент в цьому сенсі був більше ніж реалістичний, коли в нього задавали про це запитання. Може Індія відмовитися від нафти російської? Подивимося. Мова це йшла, пропозиція були від нашої сторони. Подивимося, як відреагує Індія. Дуже важко зараз прогнозувати, тому що будь-яка держава є сконцентрована на собі. Індія не є виключенням. Коли вона бачить дешевий ресурс, то, зрозуміло, є велика спокуса саме його отримати. Але ж президент наголошував на моральній, політичній і геополітичній відповідальності, тому що ця нафта, вона в крові українців. Маю на увазі <laughs> не в крові, як колір, да, від того, що гинуть люди за ці мільярди, які отримує Індія, тобто передає Індія Росії, Росія отримує і перетворює це все в зброю, а зброя вбиває українців. Про це говорилося прем'єру Індії. Чи почув він це, подивимося з часом. Я думаю, що ще наші союзники, такі як Сполучені Штати, мають працювати в цьому напрямку, пояснювати, скажімо так, недалекоглядність цих дій. Але подивимося, що переважить: економіка чи бажання все-таки бути частиною великого цивілізованого світу.
Зрозуміло, пане Олеже, дякуємо вам. Олег Лісний, політолог, був наживо разом з нами. Ми працюємо з укриття, тому що масштабна повітряна тривога зараз.